Наглі та йдуть по головам. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що це так і є насправді. Це правда. Але чи хотів би я жити в суспільстві, в якому так відбувається? Скоріш за все, ні. Я б хотів би жити в суспільстві добрих і чесних людей. Тоді мені було б легше йти по їх головах. Я жартую, це жарт. <clears throat> Чи ти не смієшся? Смішний же. Дякую. <laughs> Хтось там проорався. Ну, компенсував. <laughs> Чуєш? Ну, насправді я вважаю, що це нормально, тому що хижацька модель поведінки, вона дає можливість досягти успіху, але це так буде не завжди. З часом людство, я вірю в те, що з часом людство зможе дійти від такого рівня розвитку, де чим більш екологічним ти будеш і більш чесним, чим більш, скажімо так, людяно орієнтованим ти будеш, тим більше шансів у тебе буде на успіх. Тоді такі люди, вони не пропадуть, вони просто стануть дуже людяно орієнтованими. Чи можна змінити модель цих, модель поведінки цих людей? Я не думаю, але її можна направити. Що ти думаєш про це?
Я думаю, що це сумне питання.
Чому? Чи відповідь сумна, можливо?
А, ну, тому що нібито все всередині мене хоче протестувати і хочеться якось змотивувати людей в кінці, дати якийсь промінчик. А, але я не знаходжу супер-пупер аргументів. Окрім того, що от я зараз думаю над тим, що, будучи доброю, порядною людиною, ви точно проживете життя з меншою тривогою, в плані, що ви ніколи не будете задумуватися над тим, а де, з ким я щось не поділив, когось обманув і тому подібне. Я задумуюся, чи хотів би я мати конфлікти. Я ненавиджу конфлікти дуже сильно, але
Ти що думаєш, що добрих людей немає конфліктів? Мені здається, вони частіше стикаються з конфліктами, але вони не завжди їх перемагають, тому що є більш нахабні люди, які перемагають, як то кажуть, йдуть по головам. І мені здається, що такі риси, вони взагалі є непоганими, наприклад, в тому числі в плані вбивання русні, тому що мені один військовий розповідав, як вони, наприклад, вони сидять, вибачте, вони сидять і думають, як так зробити, щоб там більша кількість людей померла, наприклад, або в який момент скидати бомбу, щоб їх там всіх більше розірвало. Дуже емпатична людина так може і не зробити.
Дуже добра людина. Вона буде латати всіх тих людей, які там, ну, з нашої сторони поранені. В цьому є сенс, але я думаю, що, знаєте, мають бути різні люди. Мають бути різні люди. Якщо нема різноманітних моделей поведінки, то наше життя просто буде дуже однотипним. І я вважаю, що має бути внутрішня, зовнішня конкуренція. Взагалі конкурентність, вона дозволяє розвиватись. Ну, але це моя думка. Я не знаю, як вона насправді. Це я просто так думаю.
І ви тут питаєте, як бути доброю, порядною людиною. Я б швидше схилявся до того, що порядною людиною можна бути, і не обов'язково при цьому завжди лишатися добрим. Тобто, якщо ви законослухняний громадянин своєї країни, ви все робите так, як потрібно, нікого не ображаєте і не порушуєте якісь правила, то доброта – це не те, що вам потрібно. Ви можете доволі таки, так, строго вирішувати якісь питання там по своєму бізнесу і тому подібне, але лишатися при цьому порядним.
Угу.
Вибираючи між порядністю і добротою, я б обрав би собі як чесноту порядність.
Абсолютно погоджуюся, мені навіть так, знаєш, відзиваються твої, відкликаються твої слова.
Дякую тобі, Спартак, за те, що ми сьогодні так гарно поговорили про нарцисичний розлад і згадали поїздку в ліфті. Дякую. Луцьк, дякуємо вам величезно за ці два дні вже насправді. Спартак, мені здається, тут майже оселився. Дві лекції і два подкасти. Це дуже круто. Ми за кілька хвилин повернемося на сцену і хотілося б трішки розповісти про правила. Нам насправді за годину потрібно виїжджати у Львів. У нас сьогодні ще поїздка у Львів, ми сьогодні переїжджаємо у Львів, тому я розповім кілька правил. У нас буде хвилин п'ятдесят-п'ятдесят п'ять на те, щоб з вами сфотографуватися, або зробити, ну, підписати книжку, або обійнятися. Дуже часто люди підходять, кажуть, ой, давайте зробимо селфі, а тепер в повний зріст фоткаємося. А у мене подружка в Польщі, запишіть їй відео, підпишіть листочок для мого брата, який не встиг купити квиток. Ой, а ще давайте обнімемося на початку і в кінці. І це займає дійсно дуже багато часу. Ми просто не встигнемо всім приділити е, хоч трішки уваги. Тому визначтесь, будь ласка, якщо ви хочете до нас підійти, або сфоткатись, або підписати книжку, або обійнятись. Кому що вигідніше? Черга у нас буде з правої сторони, за п'ять хвилин ми з'явимося, з правої сфотографували.